Вітаю вас, друзі! Щойно ми з вами поговорили про причини, через які Кремль не завдаватиме ядерного удару по Україні чи інших країнах. Як буквально в той же день з'явилось інтерв'ю Медведєва, як ви пам'ятаєте, це колишній президент Росії, арабському телеканалу Аль-Арабія, про те, що Росія не збирається використовувати ядерну зброю, мовляв, в керівництві країни немає божевільних. З одного боку, приємно, що наші міркування підтвердилися, з іншого боку, вони себе трохи переоцінюють, кажучи, що серед них немає божевільних. Чи це на них так вплинули удари західною зброєю, чи їм набрид імідж божевільних, який вони самі собі створили, чи в Кремлі дійсно відбулись радикальні зміни, і рішення тепер ухвалює хтось інший. В будь-якому разі подальші події покажуть. Дякую за увагу, будьмо здоровими, слава Україні!